Мова натхнення. Творчу зустріч з криворізькою мисткинею провів сьогодні благодійний фонд «Хесед Хана».
Ми запросили у гості Ірину Кудінову. Це художниця і поетеса. І сьогодні ми будемо мати змогу познайомитися з її артбуком, з її віршами. Та вона нам пообіцяла захоплюючий майстер-клас. Це буде акварельна техніка, це цікаво. І ви знаєте, творчість сьогодні – це один із способів переключатися від щоденних стресів та розвивати своє творче мислення і уяву.
Учора Іріс Кудінова зустрічалася з дітьми, презентувала нову збірку «Душі малюють фарбами». Сьогодні вірші з цього артбука почули гості творчої зустрічі. Перша збірочка поетеси вміщує понад півсотні віршів, хоча їх у Іріс набагато більше. Деякі з поезій покладені на музику.
Я дуже люблю писати про тварин, про людей, про країну, про творця. Тобто в мене тут на різні смаки можна все прочитати і про наші часи, те, що зараз у нас відбувається. Тому кожен для себе щось тут знайде. Вірші в мене, ну я, знаєте, як провідник, і я передаю свої думки, які мені транслює Всесвіт. Я хочу донести до людей, як потрібно жити, як потрібно любити, да, один одного, як потрібно жити в гармонії з один одним. І якщо ми так будемо жити, то у нас буде лад, у нас буде мир, у нас буде добро і любов.
А ще Іріс пише музику та викладає образотворче мистецтво. Вона активна учасниця мистецького життя міста. Її добре знають у Кривому Розі і як інструкторку з верхової їзди. Сьогодні Іріс надихала усіх на позитив художнім майстер-класом.
Намагалася намалювати ромашку, але вийшла така рожева, романтична.
Романтично.
І Іріс Кудінова сьогодні мені зараз допрацює.
Такі білесенькі, як ви і хотіли. Такі маленькі, біленькі цяточки ось. А потім ще допрацювати трішечки іншим кольором. Можна додати синій, можна помаранчевий додати, трішечки ось так.
І який мій емоційний стан, якщо зважати на те, що я сьогодні створила?
Так, що я можу сказати по вашому стану? Це романтизм, така романтика, це насичене таке життя. І плюс це сердечна чакра, яка відкрита для всіх, для любові, для добра.
Це моя квіточка. <laughs> Так, дуже мені понравилася ця техніка акварельна. Перший раз пробую і дуже мені сподобалось. Да, і прям, ну, вибирала кольори ті, які мені хотілося, да, і малювала теж в потоці, <laughs> пробувала. Арт-терапія – це саме те, що у нас ж з руками напряму, ми з розумом <laughs> прошивку таку робимо. Так що так, всім рекомендую, а особливо Іріс Кудінова, це Просто чарівниця. Я її вже знаю не перший рік, да, так що дуже рекомендую її арт-терапію і взагалі.
Дякую. Просто спілкування з ним.
І просто спілкування з нею – це вже терапія.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.